Рослинне молоко – чудова альтернатива коров'ячому під час Великого посту, а також незамінний продукт для всіх, хто не переносить лактозу. У немолочного молока не тільки приємний і незвичайний смак, але і цілий ряд корисних властивостей. Розповідаємо про 5 видів здорового напою і про те, як їх приготувати вдома. Тим більше, що це дуже просто. Вівсяний молоко з вівсяних пластівців можна по праву назвати еліксиром молодості і краси, напій багатий мінералами, вітамінами і антиоксидантами, завдяки чому помітно покращує стан шкіри, волосся, зубів і нігтів. Вівсяне молоко заспокоює нервову систему, допомагає зняти стрес, нормалізує сон, рівень цукру в крові, покращує загальний стан і тонізує організм, що особливо приємно. У вівсяного молока низька калорійність, тому ви можете не боятися за фігуру. Як приготувати: один стакан цільнозернових вівсяних пластівців залити 1 літром чистої води на 30 хвилин, можна і на ніч, помістити в блендер. За бажанням додати фініки без кісточок, мед і корицю, збивати протягом 3-4 хвилин до однорідної консистенції, процідити і пити, зберігати в холодильнику 3-5 днів. Мигдальний. Мигдальне молоко має приємний горіховим смаком, його можна додавати в каву і какао, каші, супи, смузі і коктейлі або пити в чистому вигляді. Єдиний мінус такого молока – досить висока ціна, але вона з лишком окупається численними корисними властивостями напою. Мигдальне молоко багате білком, залізом, магнієм, фосфором, натрієм, цинком, ліпідами, вітамінами групи В і Е, а за вмістом кальцію воно значно перевершує коров'яче. Низькокалорійний напій сприяє схудненню, покращує стан шкіри і зір, володіє протираковими властивостями, зміцнює кістки, благотворно впливає на серце і нормалізує тиск. Як приготувати: один стакан очищеного мигдалю залити водою і залишити на ніч. Вранці горіхи промити і збити в блендері з 4-5 склянками чистої води протягом декількох хвилин, процідити через марлю або сито і пити за бажанням. В молоко можна додати мед, ваніль, банан. У холодильнику молоко зберігається не більше 5 днів, макуха можна висушити. Вийде смачна мука для приготування десертів і оладок. Кунжутний. Кунжут – чемпіон за вмістом кальцію, що робить його незамінним для всіх, хто не вживає тваринне молоко і молочні продукти. Також насіння сезаму насичені вітамінами групи В і Е, білками, фосфором, цинком, залізом, амінокислотами. Молоко з кунжуту виводить з організму шлаки і токсини, покращує роботу печінки, заспокоює нервову систему, покращує моторику кишечника, підвищує лібідо у жінок, а завдяки вмісту цінного антиоксиданту сезаміну служить відмінною профілактикою ракових захворювань. А ще дієтологи стверджують, що молоко з кунжуту позбавляє від цукрової залежності. Як приготувати: один стакан необсмажених кунжутного насіння замочити на ніч у воді, вранці воду злити, насіння промити в ситі, перекласти в блендер, залити 1 літром фільтрованої води і збивати не більше 30 секунд, процідити і пити. Макуха використовувати для приготування оладок, смузі і каш, зберігати молоко в холодильнику не більше 3 днів. Гарбузовий. Гарбузове молоко відрізняється характерним пряним смаком і ароматом і ідеально підходить для приготування крем-супів, каш, салатних заправок і соусів до гарячих страв, а якщо його нагріти і збити з корицею, мускатним горіхом і медом, вийде корисний і смачний напій. Крім приємного смаку, гарбузове молоко багате антиоксидантами, білком, ненасиченими жирними кислотами, вітамінами і мінералами, в тому числі залізом і цинком. Напій володіє сильним протизапальним, кровотворним і антигельмінтним ефектом і використовується для профілактики різних захворювань. Як приготувати: один стакан очищених гарбузового насіння, свіжих або сушених, замочити у воді на ніч, вранці промити і збити в блендері з 4 склянками чистої води, процідити і пити. Макуха можна додати в салати або кашу, зберігати молоко тільки в холодильнику, не більше 5 днів. Кедрове. Кедрове молоко – безумовний фаворит за вмістом корисних речовин, містить вітаміни краси А і Е, вітаміни групи В, ряд незамінних амінокислот, а також значний набір мінералів, таких як кальцій, цинк, залізо, калій, мідь, йод, кремній, фосфор, магній і т. Напій зміцнює імунітет, покращує роботу нервової і серцево-судинної систем, очищає кров, виводить токсини. А найголовніше, білок з кедрового молока засвоюється організмом майже повністю. Бонус до корисного складу – ніжний і приємний смак молока, який чудово поєднується з напоями та будь-якими стравами від мюслів до гарячого. Як приготувати? Замочувати кедрові горіхи не потрібно. Один стакан очищених кедрових горішків помістити в блендер, залити 2 склянками чистої води і збивати, поступово додаючи ще 2-3 склянки води. Готову масу залишити на півгодини, після чого процідити. Макуха можна додати в мюслі, кашу, салат або суп. Молоко можна кілька днів зберігати в холодильнику, але краще вживати його свіжим.